Поговоримо.
Друзі, як я говорила вже сьогодні, будемо говорити наразі зараз з гостею. Сьогодні разом з нами доктор психологічних наук, доцент, голова першого скликання громадської організації українців Конії Парасєй-Гочер Аліна. Аліна, доброго дня! Вітаємо вас в студії Radio Golos Nadii.
Доброго дня, доброго дня. Дякую, що запросили.
Дуже приємно, що ви до нас доєдналися, завжди приємно з вами спілкуватися. Ну і перше запитання, яке я хотіла вам поставити. Як постійне використання соціальних мереж впливає на психічне здоров'я молоді та дорослих?
О, дякую. Дуже гарне запитання, тому що, ну, оскільки я і сама є активним користувачем соцмереж, можна сказати, що це одна із основних складових спілкування, але все ж таки соцмережі викликають звикання, так, посилюють порівняння з іншими.
<laughs> Угу.
Наприклад, там в Інстаграмі або де ми там можемо дивитися, як у інших, як ті, як в інших країнах там і так далі. І це може навіть часто знижувати і самооцінку.
Угу.
А у молоді це може викликати тривожність. Є такий феномен, він називається FOMO, тобто страх щось пропустити, проблеми зі сном.
Угу.
А у дорослих це може бути також викликати емоційне виснаження, наприклад, зниження концентрації уваги і так далі.
Угу. Ну, якраз ви трошки зачепили за тривожність, і отут ми хотіли якраз поговорити про те, як вона розвивається, і взагалом, які перші дзвіночки цифрової залежності варто помічати в собі та у близьких?
Перші дзвіночки цифрової залежності, ну, неможливість довго бути офлайн, наприклад, поза гаджетів, наприклад, да?
Угу.
Відчуття тривоги без телефону, наприклад, втрата сну також може бути, або зниження реального соціального контакту. Тобто ми часто спостерігаємо, що молодь, вона їй важче спілкуватися офлайн, ніж онлайн.
Угу.
І якщо соцмережі умовно з'їдають реальне життя, це вже сигнал того, що людина може бути залежною від цифровізації.
Угу. Угу. А от знаєте, часто, власне, молодь і трошки вже старше покоління, ми багато чого почали там гуглити, а з появою штучного інтелекту ми звертаємося до там різних штучних інтелектів і питаємо, що це в нас за діагноз, так, в мене такі там симптоми.
Мгм.
Ну і виникає таке, власне, питання, наскільки це взагалі безпечно покладатися на додатки, на штучний інтелект, щоб він нам діагностував якесь психічне захворювання.
Мгм.
Ну і взагалі, чи для звичайних користувачів, чи це окей, і чи окей для, наприклад, людей, які вже дуже багато мають досвіду в цій сфері, там психотерапевти, психіатри, психологи.
Мгм.
Ну так, до мене інколи приходять, особливо молодь, і ми спілкуємося там в роботі, в терапії, він мені каже: ну от, наприклад, Gemini мені сказав, що, <chuckles> або GPT-чат мені сказав, що.
Угу.
Ну і пошло-поїхало. Ну, якщо говорити про наскільки безпечно покладатися на ці додатки, то можна сказати, що як перша допомога може бути, от як перша допомога, але вони не замінюють справжньої терапії ніколи і не зможуть замінити, особливо при депресіях, там ПТСР і так далі, або там інших якихось розладах, тому що це інструменти підтримки, але ніяк не допомога при діагнозі або лікуванні.
Угу. Угу.
Тому що все ж таки штучний інтелект може бути з певними обмеженнями, ось, з певними обмеженнями, і може, наприклад, аналізувати мову, поведінкові паттерни, і ідентифікувати, да, і аналізувати, але він ніколи не зможе замінити живого спеціаліста, особливо в певних таких глибоко індивідуальних випадках.
Угу.
Ось тому на якомусь першому етапі може бути, а далі ні, а далі ні. Це така просто буде пастка. Тим паче, що штучний інтелект, ви знаєте, він підлаштовується під, якби, умовно відповіді, і тому він буде говорити те, що вигідно чути нам.
Угу. Так, дякую. Ну і ми ще говорили вже про залежність частково і про те, що там людям дуже складно потім відірватися від соціальних мереж або там від спілкування зі штучним інтелектом, бо це так просто, це так гарно і не треба ні з ким спілкуватися.
І вам дякую. Мгм.
Але часто люди самі доходять до висновку, ну або їм рекомендують, що потрібно собі взяти цифровий детокс.
Так.
І от я би хотіла, власне, запитати, оцей цифровий детокс – це більше модний тренд, де всюди так поширюється, чи це реально дієва така практика, яка допомагає нам боротися з цією залежністю?
Так. Та ні, це таки хороша практика, і цифровий детокс таки справді дуже добре працює. І навіть кілька днів без телефону або ви уявляєте собі кілька днів без телефону або соціальних мереж.
Складно уявити.
Але ж все ж таки <laughs> і мені складно, але тим не менш відновлюють концентрацію, знижують тривожність, можуть покращувати настрій, наприклад. Перший там день, наприклад, це буде дуже важко, дуже, начебто голову втратив. Але коли оця залежність, вона пропадає, так, то получається, що на це місце приходять саме ті можливості, які мали би бути замість телефону. Я ж кажу, там концентрація, гарний настрій там і так далі.
Угу.
Але в даному випадку головне регулярність. Наприклад, один день брати в тиждень або хоча б раз на 2 тижні, коли ми, наприклад, там не використовуємо телефон.
Угу.
Ну, хоча б на ніч за декілька годин до сну не використовувати телефон або там інші пристрої вже буде добре.
Угу.
Ще й таке питання наступне є до вас.
Так.
В мережі зараз, там, в соціальних мережах дуже багато шириться, що ось покоління людей, які зараз навчаються, вони навчаються за допомогою штучних інтелектів, і страшно йти до цього спеціаліста.
Так.
І, власне, наступне таке питання, як звичайній людині відрізнити хорошого психотерапевта чи психіатра від самопроголошеного психолога? Я думаю, що це, напевно, буде зрозуміло також і по тому, чи є в людини диплом, там якісь сертифікати, але все-таки на такий перший погляд, можливо, якщо це якась онлайн-зустріч, як зрозуміти, що, наприклад, ця людина точно мені не допоможе, чи можна це взагалі зрозуміти, чи це дуже так складно і дуже індивідуально?
Ну да. Мгм. Ну так, один із варіантів, хороше таке питання. Один із варіантів, хороший фахівець, ну так умовно, да, він не обіцяє вилікувати за 3 сеанси, наприклад, це точно.
Угу.
Він не дає порад, не роздає поради направо-наліво, він не пропагандує просто думайте позитивно, наприклад, або просто там думайте тільки про себе і все. Хороший фахівець, він працює на запит клієнта, він не нав'язує ніколи своє, і саме головне, що він робить так, щоб клієнт приймав рішення сам. Тобто він веде таким чином, щоб клієнт все ж таки приймав рішення сам, не нав'язуючи, а допомагаючи розглядати різні варіанти там ходу його подій.
Угу.
Ось.
Угу.
Але ну, такий хороший фахівець, він насправді підсвічує, якщо можна так сказати, підсвічує реальні мотиви, поведінки людини, а не тільки гладить його по головці і каже: "Ой, да, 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 да", знаєте, на кожному кроці.
Угу. Угу. <laughs>
Ні, це таки і критика може бути дуже добра.
Угу. Ну і також таке питання, напевно, багато людей собі, як коли вперше йде в терапію, задає, тому що коли заходиш там на різні ресурси, є групова терапія, а є індивідуальна.
Тому так. Так.
І от хотіла би дізнатися, у чому, чи є взагалі принципова різниця між цією груповою і індивідуальною терапією, і як зрозуміти, яка форма підходить людині найбільше?
Так. Ну так, там є дійсно різниця. Наприклад, індивідуальна терапія, вона глибша, вона персоналізована. Так, ми говоримо тільки з однією людиною, і тільки про неї. А групова — це дає досвід спільності, наприклад, або зворотнього зв'язку.
Угу.
Ми можемо почути, ми от працюємо, наприклад, з людиною, а потім вона каже: "Я би хотів почути зворотній зв'язок від інших членів групи".
Угу.
Наприклад, моделює соціальні ситуації. І коли ми рекомендуємо або індивідуальну, або групову терапію, ми спираємося на запит. Наприклад, травма, вона краще працює в індивідуальній терапії. А те, що стосується там наприклад, ну, самотності або комунікації, то те ближче до групової терапії.
Угу.
Для того, щоб відпрацювати. <chuckles>
Угу. Дякую вам, що підсказали. Думаю, що зараз багато слухачів такі, ага, зрозуміло, тепер я собі зможу зрозуміти, куди мені краще йти.
Дякую.
Як підтримати, також таке наступне питання, як підтримати власне психічне здоров'я в умовах постійного стресу, війни та невизначеності?
Дякую.
От, власне, є багато людей, які дуже бояться йти на терапію, є багато, в яких просто немає можливості, а вони не хочуть шукати там безкоштовні якісь можливості.
Ну да, ну да. Мгм.
І от зараз, коли, наприклад, там в Києві був обстріл знову, люди мали дуже великий стрес, от як собі допомогти практично, щоб якось жити, вилазити з такого стану, коли не хочеться нічого?
Мгм, мгм. Мгм. Дуже, знову ж таки, гарне і актуальне запитання. Ну, по-перше, це навички самозаспокоєння. Наприклад, це можуть бути техніки, дихальні техніки, їх достатньо багато, там можна їх подивитися в інтернеті, дуже хороші там техніки, дихальні техніки по квадрату або 5, 4, 3, 2, 1.
Угу.
Вони такі достатньо відомі, їх можна в інтернеті глянути.
Угу.
Дихальні техніки. Чому? Тому що наше дихання, коли воно ну, встановлюється, да, то виходить, що у нас знижується рівень тривожності.
Угу.
Також певні такі тілесні практики, щоби ноги, наприклад, відчували опору, або спиною прижатись до стіни, знаєте, щоб от наше тіло відчувало опору, це також дуже важливо.
Угу.
Ну і по можливості регулярний ритм нашого життя: сон, їжа, рух, наприклад, да, обмеження новин. Не для того, щоб мені все одно і там, і так далі. Ні, не для цього, а просто обмеження в контексті того, щоб не перевантажувати свою психіку.
Угу.
Контактувати з людьми, спілкуватися з такими, з ким хотілося би спілкуватися там і так далі.
Угу.
Ну, тому що от, да, кажіть, кажіть.
Ну і також, напевно... Так, вибачте, будь ласка, ви продовжуйте.
І, ну, я хотіла сказати, що от і все ж таки звернення по допомогу, це ніяк не може проявлятися як слабкість, а все ж таки як турбота про себе. Є чимало таких безкоштовних фондів з психології, ось тому, в принципі, можна знайти ресурс і на декілька сеансів звернутися.
Угу. І, ну, таке теж питання важливе, тому що ми зазвичай живемо не самі, в нас є чи близькі, чи просто друзі. І от якщо ми, наприклад, для себе вибрали практику, яка нам допомагає там заземлитися, заспокоїтися, не відчувати оце таку апатію, часто буває, що просто люди біля нас, їм складніше, або вони там не хочуть пробувати якихось практик.
Мгм. Так.
Як, по-перше, нам їм допомогти, щоб це було корисно, ефективно, і щоб ми самі там не виснажилися і не відчували роздратування до цієї людини.
Мгм.
Мгм. Дякую. Мгм. Це, знаєте, в основному бути поруч, слухати без осуду, наприклад, да, безоцінне ставлення до людини, не навчати її, а от ти маєш робити так, там, і так далі.
Угу.
Не знецінювати, так. І тут дуже важливі такі нюансики, як коли ми відчуваємо, що ця людина потребує нашої допомоги, бажано не використовувати таких висловів, як «та тримайся, все пройде». Ну, інколи можна по-дружньому, так, і ну, в залежності від ситуації.
Угу.
Якщо ми бачимо, що людина не готова зараз до шуток, наприклад, так, то краще таких висловів не використовувати.
Угу.
«Та тримайся, все там добре, все буде добре». Це для людини звучить як загальні вислови, вона може навіть і посміхнутися так делікатно, знаєте, а насправді типу, як іншим ще гірше, ти подумай про дітей з Африки, там, наприклад, і так далі.
Угу.
Як дорікання це звучить. Ну, краще такого не робити, не намагатися виліковувати, а іноді просто тиша, присутність, там, погладити по плечу, наприклад, це може бути дійсно найкращою підтримкою.
Угу.
Ну і все ж таки запропонувати звернутися до спеціаліста, якщо стан у людини не покращується, можна там навіть запропонувати телефон, номер телефону дати.
Угу.
<chuckles> Отак.
Угу. Аліна, дуже вам дякую.
Але це таке дієве. Мгм.
Аліна, дуже вам дякуємо за такі класні поради.
Дякую.
По-перше, що знову нагадали нам техніки заспокоєння, які дуже важливі в цей час. І дякую, що сказали, як можна підтримати близьку людину, бо часто ми з цим зіштовхуємося і часто десь, можливо, не дуже коректно себе можемо вести.
Так.
Сподіваюся, що нашим слухачам це було дуже корисно і дуже актуально сьогодні.
Мгм.
Дякуємо, що ви були з нами.
Дякую. Мгм.
Бажаємо вам Божих благословень в цьому дні. Бажаємо, щоб у вас поменше було цієї тривоги і теж у вас з'явилася можливість відпочивати, детокс робити собі від оцих всяких штучних інтелектів.
<chuckles> Мгм. <chuckles> Да, дякую. Також все навзаєм і бажаю вам головне психічного здоров'я. Дякую.
Дуже дякуємо, до побачення.
Дякуємо. Гарного дня. Дякую. Па-па.
Поговоримо.